Доброго ранку вам, діточки! Доброго ранку в небі пташки! Разом всі ми, мов сім'я. Усміхніться. Ви, ти і я. Хочу вас я запитати. Справи всі свої зробили? Мамі всі допомогли? Іграшки свої поклали на полиці, на столи? Ліжко теж своє прибрали? Одяг гарно поскладали? І взуття стоїть чистеньке? Ой, тоді ви молодці, роботящі діточки. А ось у дорослих людей навесні з'являється багато роботи. Скільки треба всього зробити. І прибрати сухе торішнє листя з городів, полів, підготувати клумби та посадити квіти, молоді саджанці дерев, пофарбувати стовбури, вскопати та посіяти городи. А що сіють на городі навесні? Ну, спробуй відгадай. Слово відповідь ти називай. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий та є товстий, кожен його знає. Так, правильно, це перець. Далі. Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Так, редиска. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Молодці! А зараз послухайте віршик Наталії Завальської «У саду і на городі» і скажіть, про які овочі йдеться розмова у ньому.
Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори і квасолю. Посадила усе і насіяла волю. Так які овочі посадили на городі? Правильно, огірки, капусту, картоплю, помідори, квасолю. А коли садили ці овочі? Навесні. А де посадили? На городі, правильно. А які овочі ростуть саме в землі? Так, молодці, буряки, картопля. А які овочі ростуть на поверхні землі? Так, помідори, квасоля, огірки, капуста. Діти, а що треба робити, щоб восени зібрати гарний врожай овочів? Правильно, город треба поливати і знищувати на ньому бур'ян. А які вам овочі більше до вподоби? Молодці! А тепер послухайте його ще раз і спробуйте його запам'ятати. Навесні я город невеличкий скопала, на грядки огірки і капусту саджала, буряки і картоплю, помідори і квасолю, посадила усе і насіяла волю. Діти, я вам дякую за увагу і до побачення!